Чому я досі тримаюся за цю людину? Чому відпустити так важко? Якщо такі думки виникали у тебе, значить це послання знайшло саме твій шлях. Тут ми не будемо дивитися у минуле з болем, ми подивимося очима душі, що тобі потрібно усвідомити, щоб нарешті дозволити собі рухатися далі. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. У цьому розкладі ми використаємо таро секретного дзеркала, адже саме ці карти відкривають те, що приховано глибоко всередині. Вони не просто показують події, вони відображають твою внутрішню правду. Я хочу, щоб ти зараз зробив чи зробила глибокий вдих і відпустив, відпустила усе, що відволікає. Уяви цю людину перед собою, без осуду, без драм, просто як частину твоєї історії. Ми не будемо питати, чи повернеться він або вона. Ми запитаємо, що саме твоя душа хоче зрозуміти, щоб відпустити його чи її. Тому будь уважним, уважною до того, що відгукується. Карти загальні, але якщо ти тут, це точно не випадково. Можеш навіть подумки сказати «Я готова, готовий почути свою правду». Далі ми відкриємо карти, і вони покажуть тобі не просто відповідь, а напрямок, у якому відкривається твоє нове життя. Ти ніби прокидаєшся серед ночі з думками, що ніяк не дають спокою. Дев'ять мечів показує цю втому від постійного прокручування сцен у голові, відчуття провини чи болю. Ти, можливо, питаєш себе, а що якби я зробив, зробила інакше? А що якби все це можна було повернути? Але тут важливо розуміти, твій мозок ловить тебе у пастку ілюзій, а серце прагне свободи. І саме тут починається твій шлях до нового. Туз кубків говорить про інше, про джерело нової енергії всередині тебе. Це нагадування, що справжнє відновлення починається тоді, коли ти дозволяєш собі знову відчути радість, легкість, відкритість. Твоє серце хоче напитися чистої води нових емоцій, а не залишків з минулого. Тут питання не про когось іншого, а про тебе самого чи саму. Чи дозволиш ти собі наповнитися чимось новим? Карта «П'ять мечів» підказує, що частина болю походить від боротьби, яку ти вже не можеш виграти. Можливо, ти намагався, намагалася довести щось цій людині, відстояти свою правоту чи отримати визнання. Але карти кажуть, твоя перемога у відмові від самої боротьби. Визнати «я не маю більше доводити, я просто є» – це крок у свободу. Коли ти з'єднуєш ці карти, стає очевидно, страх і нічні думки не мають сили над тим, хто обирає любов до себе. Туз кубків завжди перемагає дев'ять мечів, а п'ять мечів – це просто спогад, який ти не мусиш носити далі. Поглянь на себе сьогодні, ти вже інший, інша, ти вже сильніший чи сильніша.
Твоя душа готова. І навіть якщо зараз здається, що відпустити неможливо, знай, процес уже запущений, бо ти тут і ти дивишся це послання. Це значить, що новий крок ближче, ніж ти думаєш. Карта Двійка Пентаклів часто показує людину, яка балансує між двома світами. Це ніби ти з одного боку розумієш, так, треба відпустити, а з іншого боку є спокуса лишитися у знайомому. Твої внутрішні ваги коливаються, і це створює втому, бо справжнє рішення ще не ухвалене до кінця. Четвірка пентаклів додає до цього образу ще більше затримки. Це карта про те, що ми тримаємо у руках щось настільки сильно, що самі не можемо рухатися. Ти ніби стискаєш пальці, бо боїшся відпустити і залишитися з порожніми руками. Але насправді, лише тоді, коли руки вільні, ти можеш взяти щось нове. Ці карти нагадують, страх втрати – це ілюзія. Ти нічого не втрачаєш, ти просто змінюєш. Минуле не зникає, воно залишається досвідом. Але якщо тримати його мертвою хваткою, воно перетворюється на тягар. Запитай себе, що я боюся втратити і чи справді воно ще моє? Це момент чесності з собою. Коли ти визнаєш, що частина твоєї прив'язаності лише звичка, а не справжнє почуття, стає легше дихати. І в цій правді вже є свобода, бо більше не треба жонглювати цими монетами і намагатися втримати те, що давно вичерпало свій сенс. Часто двійка пентаклів показує, що ми не довіряємо життю. Наче ти думаєш, а що як я зроблю вибір і помилюся? Але істина у тому, що сам рух уже є перемогою. Навіть якщо шлях виявиться довшим, ніж ти думав чи думала, він точно приведе до свободи, бо у стоянні на місці немає щастя. Четвірка пентаклів може нагадувати про дитячі страхи, втратити безпеку, залишитися ні з чим. І тому ти тримаєш щось, що більше не приносить радості. Але ця карта завжди каже, справжня безпека не у речах чи людях, а в тобі самому, самій. Коли ти це усвідомлюєш, страх розчиняється, і тоді серце вже не боїться відкритися до нового. Ці карти також підказують, твоя душа хоче простору, вона втомилася балансувати і хапатися за уламки старого. У тобі є величезний ресурс радості, який просто чекає, щоб його розбудили. І цей ресурс починає відкриватися, щойно ти робиш перший крок у довірі.
П'ятірка пентаклів показує біль відчудження. Ти міг, могла відчувати, що тебе залишили самого чи саму, що хтось пішов у момент, коли ти найбільше потребував, потребувала підтримки. Це створює рану, яка ніби постійно болить. Але ця карта завжди нагадує, навіть у найхолоднішому місці є вікно зі світлом. Тобі просто треба зробити крок і постукати. Карта місяця відкриває тему ілюзій. Можливо, ти досі носиш у собі ідеалізований образ цієї людини чи стосунків. Місяць створює туман, у якому важко відрізнити правду від фантазії. І це нормально, ми всі малюємо уявні картини, коли хочемо любові. Але прийшов час запитати, чи справді ця людина така, якою я її бачу, чи може це лише мій власний образ? Десять жезлів показує втому, ти несеш на плечах занадто багато. І біль, і ілюзії, і надії, які давно не відповідають реальності. І тут карти кажуть прямо, ти можеш покласти цей тягар. Уяви, як ти знімаєш його з плечей і нарешті дихаєш вільніше. Ти не мусиш нести все це далі. Разом ці карти кажуть, твоє минуле не визначає твоє майбутнє. Ти можеш залишити за собою біль і крокувати у нове, бо попереду завжди є простір для радості, навіть якщо зараз він здається закритим. Іноді темрява місяця здається безкінечною, але саме вона навчає нас довіряти внутрішньому світлу. Можливо, ти зараз відчуваєш розгубленість чи навіть страх, але карти кажуть, це лише перехідний етап, за туманом завжди ховається ясний світанок, і твоя душа вже чує його наближення. Дозволь собі не все знати, а просто йти крок за кроком. Віра у шлях – це ключ. П'ятірка пентаклів часто говорить про відчуття втрати чи самотності, але це не кінець, а запрошення відкрити нові двері. Там, де здається, що бракує підтримки, насправді готується зустріч із людьми чи подіями, які змінять твою реальність. Усвідом, що навіть у холоді ти не сам чи сама. Поруч завжди є вища сила, яка веде, і твоя сила в тому, щоб не зупинятись. А зараз ми подивимося, яке головне послання чекає на тебе у цій історії. Король мечів – це твоя внутрішня сила розрізняти правду. Він приходить, щоб сказати, час відділити ілюзії від реальності. У тебе є ясність, навіть якщо ти її ще не відчуваєш. Вона прокинеться у той момент, коли ти дозволиш собі дивитися на ситуацію без прикрас. Послання короля мечів звучить так. Твоє серце сильне, ти знаєш правду, і ти готовий, готовий йти далі. Це не заклик забути, а запрошення жити по-новому, бо твоє майбутнє розкривається у той момент, коли ти дозволяєш собі йти вперед.
Тож сьогодні ми побачили непросту, але дуже щиру історію. У ній були тіні сумнівів і болю, але також світлі знаки нового шляху. Кожна карта розповідала про те, що відпускання – це не кінець, а початок свободи. Минуле навчило тебе, і тепер ти маєш ключі до щасливішого майбутнього. Коли ми відпускаємо людину чи ситуацію, ми насправді повертаємо собі частину власної сили. І сьогодні карти показали, що цей процес уже йде. Так, шлях не завжди легкий, але він веде до очищення серця, а там, де чисте серце, завжди народжується нова радість. Дякую, що були тут разом зі мною. Якщо цей розклад вам відгукнувся, напишіть у коментарях слово «звільнення». Так ми разом створимо простір підтримки. Обов'язково лайкніть це відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові послання. Нехай ваш шлях буде ясним, а серце відкритим для нового. Пам'ятайте, відпустити означає нарешті дозволити собі жити. До зустрічі у наступних відео.